Традиційно випуск приурочують до дня вшанування Києво-Братської ікони Божої Матері. Не порушили цієї традиції і цьогоріч. А потім усі викладачі та тепер вже колишні студенти разом зі своїми близькими зібралися в академічній залі Лаври. Останнє напуття священноначалля церкви сприймалося як остаточний дороговказ. Адже, як сказав у своєму слові до випускників місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій, для кожного з них віднині відкривається нова сторінка життя. Так, усе вже в минулому, а перші кроки у дорослому житті треба робити впевнено, принаймні тим, хто обрав шлях служіння церкві і народу Божому. Будьте завжди добрими пастирями, побажав наостанок своїм вихованцям владика-ректор. Для митрополита Антонія цей випуск уже сьомий з часу очолювання ним київських духовних шкіл. Для нього прикладом ставлення до студентів був і залишається предстоятель нашої церкви.
Як керувати, як відноситися. Хоча в кожного з нас, мабуть, є свій характер, і свої якісь особливості, але орієнтир завжди блаженніший. І кожний крок відбудови Київської духовної академії я звіряв з блаженнішим. От нічого я не робив без даже детальних пояснень блаженнішому, що має бути, які є плани. І тільки таким чином ми змогли добути той рівень духовних шкіл, який є тепер в Київській духовній академії семінарії. Дійсно, тут дуже завжди з молоді ти молодий. Тут немає вже віку, скільки тобі, тому що якщо ти не будеш розмовляти їхньою мовою і їхнім рівнем, не будеш розуміти сучасні технології, то розмови ніякої не вийде і не буде авторитету. Це не тільки стосується ректора, це стосується всіх викладачів. Тому що треба бути, по-перше, на голову чуть вище, а враховуючи сучасні темпи цього розвитку, то це більш для молоді легше все робиться. Але для кожного, хто є викладачем, хто є вихователем, хто є керівником юнацьких закладів, треба мати і авторитет з однієї сторони, з другої сторони, це не має бути якийсь імператив зверху.
Ті, хто отримував того дня бакалаврські посвідчення та дипломи, дякували викладачам за науку та приймали вітання близьких. А керівнику випускного курсу академії професору Івану Михалку його вихованці аплодували, не приховуючи емоцій.
Івана Юрійовича шанують і як викладача, і як вихователя. Упродовж студентських років він був їм справжнім батьком.
Я хотів би тільки побажати своїм вихованцям, які вже знаходяться на поприщі служіння, як священного служіння, так і церковного служіння, їм побажати тільки віри твердої і проводити своє життя на засадах євангельських. Якщо вони будуть проводити своє життя на засадах євангельських, тоді, звісно, це саме буде все вдачно. І вони повинні бути взірцем, як говорить апостол Павло, для прихожан. Не тільки проповіддю, але й своїм життям. Тому що життя, згідно євангельських засад, це є настояща проповідь.
Ці вже поважні батюшки теж вихованці Івана Юрійовича. 10 років минуло відтоді, коли вони залишали стіни Київської духовної семінарії. І от знову, як і колись, зібрались в лаврі та завітали до ректора митрополита Антонія. А перед тим молилися в академічному храмі. Божественну літургію очолював єпископ Вознесенський і Первомайський Олексій. Його преосвященству співслужили глава адміністративного апарату протоєрей Володимир Кацаба, секретар Київської єпархії по місту протоєрей Віктор Іващук та інші сокурсники.
10 лет назад мы получали дипломы и разлетелись, каждый по-своему. Кто пошел учиться дальше в академию, кто пошел работать. Я сам, конечно, сан принял через 2 года после выпуска. А так тоже приходилось работать, зарабатывать на хлеб насущный.
Владика Олексій з теплотою згадує свої студентські роки.
Это такая школа, в котором ты познаешь себе цену, насколько ты верен Богу, насколько ты общительный, насколько ты человеколюбивый. Бывали взлеты и падения, по-разному бывало. Хорошо, что, конечно, нас и монахи поддерживали, потому что на монашеские службы бегали мы, и в хорах, на хорах у них пели, и общались с монахами, с нашими преподавателями, друг с другом, рассказывали всякие истории. И вот этот залог любви божественной, который называется дружба, особенно студенческая дружба, она, наверное, останется у каждого из нас на всю жизнь. И даже пойдет в паки бытие вместе с нами.
Всі випускники 2004 року знайшли своє місце у служінні церкви. Як бачите, нинішній випускний акт у київських духовних школах спонукав нас відкрити сторінку життя тих, хто вже певний час трудиться на прославу Церкви Христової. Зовсім скоро до їхньої когорти приєднаються і ці юнаки, для яких усе ще попереду. На згадку їм залишиться це спільне фото, на якому знайшлося місце і нашому телеоператору Богдану Придатку, теж цьогорічному випускникові, котрого, як і всіх, ми щиро вітаємо.